Війна українців об'єднала чи розділила? Я думаю, що розділила, і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От у нас є ворог да, зовні, причому він не один, їх дуже багато, Понятно, що і всередині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, ні до тих, хто зовні, толком нормально. А воно всередині оце копиться, це негатив, злості і так далі, і ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я от просто бачу приклади, що більше всього це в сім'ях виливається, от просто з людьми, які поруч. Далі це іде в соцмережі на людей, коменти, хейт і так далі. Ми самі один одного зараз знищуємо. Тобто рівень стресу і накопичення такій. Великий, і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати як раніше йому нема. Куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент, розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, у яких доступ у всіх є 24 на 7. І у них же що? Акаунти часто без аватарок, без номеров телефон, відповідальності ж ніякої. Можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. І здавалось би, треба було об'єднатися б нам, да? і там десь горло відпустити один одному. Но навпаки, ми давимо, ми давимо до одного більше і більше. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн. За розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.